Всім привіт! Сьогодні в відео ми подивимося, чи дійсно ця лампочка на один і два вата. Тут у нас написано два вата, а на цій лампочці написано, що вона на п'ять ват. Перевірити нам допоможе пристрій від фірми Atorch D L двадцять чотири. Також ми візьмемо акумулятор формата вісімнадцять шістсот п'ятдесят і подивимося, як цей пристрій працює при постійному струмі, постійному опору, постійній потужності і постійній напрузі. І також за допомогою цього пристрою ми цю батарейку зарядимо. Це електронне навантаження може міряти напругу двісті вольт і струм двадцять ампер. Є обмеження по потужності сто п'ятдесят ватт. У нас тут знаходиться ось такий роз'єм, до якого ми підключаємо наші акумулятори або зарядні пристрої для перевірки. Можна окремо під'єднати чотири дроти, щоб міряти струм і напругу окремо. У мене стоять зараз ці крокодили, які йшли в комплекті. Також є ось такий роз'єм, щоб можна було під'єднати датчик і дивитися температуру. Ззаді у нас знаходиться роз'єм для живлення дванадцять вольт. Збоку у нас є роз'єм для можливості калібрування, і також я цей роз'єм використовую для того, щоб користуватися цим електронним навантаженням як ваттметром. Ось так це все виглядає. Тут у нас напис, щоб бути обережним при напрузі більше ніж тридцять шість вольт. Також у нас є тут Bluetooth, можливість підключати його до комп'ютера, цей пристрій, щоб дивитися графіки. Програмою і комп'ютером я не користувався, тому що мені не подобається та вся програма. Тут чотири кнопки, щоб керувати цим пристроєм. Зараз ми його увімкнемо і я покажу, що тут у нас в меню. Увімкнув я електронне навантаження. На дисплеї ось тут відображається час, скільки проходив наш тест. Тут відображаються е, показники температури, якщо під'єднати сюди датчика. Ось цих два пункти – це вати і міліампери, скільки віддав наш пристрій чи акумулятор під час тесту. Тут показується опір, ось тут показується вати в даний момент, коли йде тест, також ампери, вольти. Ось тут ми можемо змінювати режими, нажимаючи кнопку Setup. Натискаємо і кнопками плюс-мінус ми можемо перемикати режими. Зараз у нас режим постійний струм, зараз постійний опір, Постійна потужність і постійна напруга. Далі, нажимаючи кнопку Setup, ми можемо вмикати таймер, через який вимкнеться наш тест. Далі ми можемо задати напругу. Наприклад, нам потрібно розрядити акумулятор до трьох вольт, і при досягненні ось цих трьох вольт тест наш зупиняється. Ось тут відображається температура самого пристрою, там стоїть датчик біля транзистора. Тут відображається опір батареї, якщо в нас вона під'єднана. Ось це off, це у нас зараз тест вимкнутий. Коли ми під'єднаємо якийсь пристрій або акумуляторну батарею, натиснемо кнопку Старт, і тут у нас буде світитися On. Так, далі можна зайти в меню і зробити деякі налаштування. Тут у нас міняється мова. Мова тут є тільки китайська і англійська. Наступний пункт, другий. Щоб перейти, нажимаємо кнопку Setup. Другий пункт — це нас збиває показники. Обнулює у нас, коли був, наприклад, тест, залишилися показники того теста. І щоб їх обнулити, ми нажимаємо кнопку Start, і ці показники обнуляються. Йдемо далі по меню, нажимаючи кнопку Setup. Третій пункт, він обнулює струм і напругу. Ось можна бачити, зараз у нас тут вольти мигають. Ми нажимаємо кнопку Start, вибиває ОК. І бачите, струм і напруга зараз по нулях. Наступні два пункти — це для того, щоб калібрувати цей пристрій. Я калібрувати не буду, тому що в мене немає таких точних приборів, по яких би я міг би виставляти це все. Тому залишаю так, як є. Наступний шостий пункт — це яскравість дисплея. Можемо виставляти. Максимум у нас дев'ять. І можемо на одиницю виставити. Я поставлю вісім, як стояло. Наступний пункт — це яскравість дисплея в режимі очікування. Коли йде у нас тест, дисплей у нас світиться не так ярко. Це, напевно, зроблено для того, щоб економити енергію або берегти цей екран, щоб в нього був довший ресурс, я не знаю. Наступний пункт — виставляється час, через який у нас дисплей переходить цей в режим очікування.
І ну, світиться не так ярко. Далі, дев'ятий пункт — це е, калібрування температури датчика, який у нас знаходиться на самому електронному навантаженні. Якщо у нас є чим перевірити правильність показників, ми можемо тут плюс-мінус відкалібрувати цей датчик температури, що знаходиться всередині. Далі калібрується датчик температури, який підключається ось на цей роз'єм. Наступний пункт — це виключення при досягненні максимальної потужності. Наприклад, якщо потужність наша перевищує сто п'ятдесят ват, спрацює захист і пристрій вимкнеться. На дисплеї у нас буде світитися, що було перевищення по ватах. Тут можна виставляти різні показники, але оскільки цей прибор у нас на сто п'ятдесят ват, тому в мене тут стоїть обмеження сто п'ятдесят ват. Наступний пункт — це параметри за замовчуванням. Ми можемо їх скинути, і в нас все, що ми тут налаштовували до цього, скинеться до заводських налаштувань. І останній, тринадцятий пункт — це вихід. Для того, щоб обнулювати нам оці показники, не потрібно постійно заходити в меню, достатньо кнопку плюс і мінус натиснути разом. І ось ці показники тесту наші обнулюються. Вирішив я під'єднати свій саморобний лабораторний блок живлення і перевірити, як він працює. Він в мене від нуля до сорока вольт на один ампер. Зараз ми вмикаємо тест і даємо навантаження один ампер. І крутимо блок живлення. На максимум показує тридцять дев'ять і сім вольта. Ну, зараз вимкнемо навантаження. Без навантаження показує майже сорок два вольта. Вмикаємо і спробуємо додати по сто міліампер, напевно. Зараз я переключуся.
Добавляю по сто міліампер і одразу видно, як падає напруга. У мене тут колись спрацьовував цей діод при підвищенні навантаження, але щось він вже не робить. Давно не користувався цим блоком. тридцять дев'ять і чотири показує. Навантаження тридцять дев'ять і три. Можна покрутити і подивитися. В принципі, працює. Зараз ми наше електронне навантаження використаємо в якості ваттметра і під'єднаємо сюди лампочку. На ось цей роз'єм я під'єднав крокодили і до них під'єднав лампочку. Ця лампочка на дванадцять вольт і на ній пише, що вона на п'ять ватт. На блоку живлення я поставив дванадцять вольт і можна бачити, що тут показує у нас чотири ватта. Зараз ми протестуємо ще одну лампочку. У мене є лампочка на двадцять чотири вольта і на ній пише, що вона на один і два ватта. Під'єднав я іншу лампочку на двадцять чотири вольта. На блоку живлення поставив двадцять чотири вольта. Наше електронне навантаження показує двадцять чотири вольта і показує один ватт. А на лампочці написано, що вона на один і два ватта. Під'єднав я вже третю лампочку. У мене не було такого патрона, тому я підпаяв сюди дроти, підключив до цих крокодилів. Це лампочка стара, а це лампочки дві нові. Я їх купував недавно. Лампочка ця на двадцять чотири вольта і на ній пише, що вона на два ватта. І що показує наш пристрій? А він показує два і два ватта при двадцяти чотирьох вольтах. Ось так можна тестувати лампочки, що на них написано. Якщо ми знаємо, на яку напругу лампочка, ми можемо знати, наскільки вона ватт за допомогою ось такого електронного навантаження. Зараз ми ще попробуємо за допомогою блока живлення і електронного навантаження зарядити акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Взяв я акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, поставив його в ось такий холдер, щоб мені було зручно під'єднатися цими крокодилами. На блокові живлення у нас стоїть чотири і два вольта, електронне навантаження також показує чотири і два вольта. Ось так під'єднаний блок живлення. Зараз на електронному навантаженні в цих режимах ми ставимо всюди нулі, щоб у нас було по нулях. Ось так. Нажимаємо кнопку Старт і під'єднуємо наш акумулятор. Під'єднали і можемо дивитися. Зараз напруга заряду чотири і один вольта. Акумулятор бере триста сорок два міліампера. І ось тут у нас рахуються міліампери і вати, скільки взяв акумулятор цей при зарядці. Тут ми можемо контролювати, скільки часу відбувався наш заряд. Ось так можна за допомогою простого блока живлення і електронного навантаження зарядити такий акумулятор. Цей роз'єм у нас використовується для калібрування три ампера і тридцять вольт. Я думаю, не потрібно перевищувати цих тридцять вольт і три ампера, і так можна користуватися цим електронним навантаженням як ваттметром. Вирішив під'єднати зарядний пристрій iMAX B шість Mini, щоб подивитися, що нам покаже iMAX і що нам покаже електронне навантаження D L двадцять чотири при зарядці. Можна бачити, тут вже нарахувало одинадцять міліампер, iMAX так само нарахував одинадцять, вже дванадцять. Так само у нас тут дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Рахує однаково. Показує зарядку одним ампером. Так само тут у нас заряд один ампер. Зараз ми подивимося, чи будуть відрізнятися показники між цими двома пристроями. Мені самому цікаво. Кого немає такого зарядного пристрою, ви можете користуватися, так як я показував, якимось зарядним пристроєм, але не більше, я думаю, ніж три ампера можна подавати через цей роз'єм. Завершився заряд нашого акумулятора. iMAX показав нас п'ятсот одинадцять міліампер, а електронне навантаження, ось можна бачити, показало п'ятсот тридцять шість міліампер. Зараз напруга на акумуляторі чотири і один вольта. Цей акумулятор не новий і Тому він так і показує. Якби він був новий, я думаю, він показував би при заряді чотири і два вольта. А оскільки це був акумулятор і ємність він вже свою не тримає повністю, тому він повністю заряджений, показує нас чотири і один вольта. Зараз ми спробуємо цей акумулятор потестувати на всіх режимах на цьому електронному навантаженні. Під'єднав я акумулятор до нашого електронного навантаження. Перший режим, який у нас стоїть, це навантаження постійним струмом. На цьому режимі ми можемо поставити, наприклад, один ампер, включити навантаження і подивитися реальну ємність нашого акумулятора. До якої напруги розряджати акумулятор, це потрібно дивитися в даташит того акумулятора, який ми зараз розряджаємо. Наступний режим перемикаємо, нажимаючи кнопку Setup і кнопкою плюс-мінус перемикаємо цей режим. Наступний режим — це навантаження постійним опором. Цим режимом я, в принципі, ніколи не користуюся. Я знаю, що тут можна вибирати опір, який ми будемо стабільно розряджати акумулятор. Наприклад, поставимо там п'ять ом, нажимаємо кнопку Старт, і можна бачити, що зараз акумулятор розряджається струмом сімсот, сімсот дев'яносто міліампер. Наступний режим, який тут є, це режим постійна потужність. Цей режим можна використовувати, наприклад, в таких цілях. У вас є ліхтарик, в ліхтарику стоїть світлодіод потужністю, наприклад, три вата. Ми ось тут ставимо потужність три вата, вмикаємо наше навантаження. Можна бачити, акумулятор зараз розряджається струмом сімсот п'ятдесят міліампер, і ми можемо подивитися, скільки часу буде розряджатися даний акумулятор. І так будемо знати, наскільки нам вистачає цього акумулятора, щоб користуватися, наприклад, цим ліхтариком. Наступний режим, який тут є, це режим навантаження постійною напругою. Цей режим можна використовувати, якщо нам потрібно збалансувати, наприклад, акумулятори до одної напруги. Ми можемо виставити тут, наприклад, чотири вольта, і цей акумулятор розрядиться до позначки рівно чотири вольта. Нажимаємо старт, і пристрій сам підбирає струм, яким розряджати цей акумулятор. Ось зараз він розряджається струмом триста вісімдесят міліампер. І коли він розрядиться рівно до позначки чотири вольта, наше навантаження вимкнеться.
Також ми можемо під'єднати ось ці роз'єми, щоб тестувати різні зарядні пристрої. Приєднуються вони ось на цю колодку. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі. Буду радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення!